Вітаю вас, любі! Надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, у вас все добре. Пишіть, будь ласка, також дякую за ваші лайки, за ваші коменти, перегляди. Особливо тим, кому це цікаво. Дякую за ваші відписки, дякую за ваші підписки, дякую, любі. Дякую, що ви поруч. Дивимось інформацію. Зміни в вашому житті. Що відбулося? Можливо, була якась досить гостра ситуація, на перший погляд. Насправді, що відбулося? Ви вже деякий час над чимось працювали. Це може бути в вашому житті як питання кар'єри, роботи, фінансів, да, також і питання відносин. Що, ну, що хочу вам сказати, що ви щось, ну, як будували, да? Тобто ви над чимось працювали, ви створювали свій або створюєте наразі свій якийсь каркас. Досить багато думок у вас з приводу чогось відбувається. Це елементарно може бути, ви працюєте над собою, не знаю, ви будуєте новий будинок, ви робите ремонт в квартирі або в будинку, ви намагаєтесь влаштуватись на роботу чи звільнитись і тому подібне. Тобто ви змінюєте своє життя, або якийсь один епізод, або, в принципі, себе внутрішньо. А вже із того буде розуміння, по суті, як змінювати своє фізичне матеріальне життя. Ваші наміри, ваші наміри досить приховані навіть іноді для самих себе, для вас самих. Ви, скажімо так, ви маєте певну опору в собі, ви маєте певні погляди, ви маєте певні бачення. Щось із, тобто на основі цього почало щось змінюватись. Ваше бачення, по суті. Ваша робота, вона буде, скажімо так, задовільняюча. Ваша робота вас задовільнить. Добре, зміни в вашому житті тепер як карта башні. Що в нас тут зараз, дозвольте, я розгляну більш детальніше. Скажімо так, те, що в вашому житті відбуватиметься, або те, куди ви вкладались, на перший погляд, дійсно воно як досить глобальне і масштабне. Але якщо, по суті, розібратись, то, Ну, скажімо так, перебільшувати не варто в чомусь, не варто в чомусь, скажімо так, розчаровуватись, чогось боятись. Над тим, над чим ви працювали, працюєте не лише ви одні. Тобто вам допомагають в будь-якому випадку і люди, і в будь-якому випадку вищі сили. Ви отримуєте абсолютно всю інформацію, яку ви повинні отримувати. Наприклад, від Всесвіту якісь підказки, від самих себе теж якісь відповіді, десь від людей, десь хтось прийшов, допоміг, підказав і тому подібне. Щось там, наприклад, капнуло на карточку або в принципі, да, тобто такого плану. По суті, життя досить стабільне. Що я хочу вам сказати? Ви зараз досить глибоко пішли саме в питання духовності. Яким чином? Тобто ви зараз хочете врегулювати духовність і фізичність, тому що деякі ваші, наприклад, духовні або релігійні в даному випадку, я ж не знаю, тому що для мене це духовність, а для кожного із вас це може бути щось своє. Да? Ну, тобто, в першу чергу, дійсно, як прийнято розуміти, релігійність нехай буде. З якимись вашими поглядами це не співпадає, ви чогось не можете робити того, що, або ну, про що просить вас матерія, тому, звісно, що ви будете, скажімо так, підлаштовуватись або намагаєтесь підлаштувати свої погляди під матерію, або матерію підлаштувати під свої погляди. Верховна жриця, лицар Пентаклів. Досить тривалий процес відбувається, і що я хочу вам сказати, кому необхідна допомога, той собі знайшов, знаходить. А кому, скажімо, ну, потребуватиметься, ви собі знайдете, якщо ви займетесь цим питанням. Знову ж таки, тут питання в наступному. Здебільшого будемо дивитись на жрицю, здебільшого допомога приходить вам десь із середини вас, допомога приходить вам десь в езотеричному світі, потім допомога приходить вам якось, знаєте, не зовсім, скажімо, звичним або, ну, не зовсім звичним, скажімо, способом. Лицар Пентаклів, ну, це на стадії розвитку, це на стадії очікування чогось такого. Ви вже майже переш, перейшли в іншу свою реальність. Поки що ви потроху так зазираєте, думаєте, да, десь підглядаєте, можливо, десь у когось щось відбувається, те, над чим працюєте ви. І, можливо, хтось другий вже має те, що хочете ви, тому ви і за цим спостерігаєте. Ви за цим спостерігаєте і очікуєте, коли буде в вас, можливо, хтось із вас може, скажімо, знову ж таки, ми всі земні люди. Десь заздрість, десь ви, скажімо, там комусь хочете нашкодити, десь комусь когось образити, десь принизити, можливо, щось нечесне. Можливо, хтось може, ну і вам, і ви можете вставляти палки в колеса. Для чого, якщо ви це робите, для чого ви це робите? Знаєте, тут скоріше ні, тут скоріше ви як на стадії оборони. Отак буде правильніше сказати. Тому що тут шістка мечів, все одно гостра ситуація, але тут позиція оборони і далі п'ятий верховний жрець, старший аркан. Це, скоріш за все, перше, чому з вами це все може відбуватись, для того, аби ви щось для себе зрозуміли, щось для себе збагнули і почали бачити, думати по-іншому. Потім те руйнування, яке може у вас відбуватись, знову ж таки говоримо, що це перебільшено, плюс до всього це може привести вас до якогось, скажімо так, переосмислення, для зміни курсу. Можливо, те, як ви вчиняли раніше, в тій або іншій ситуації, в спілкуванні з людьми, вам треба переглянути себе. Але якщо ви самі навіть себе не розумієте, чому ви чините так або так, якщо це може навіть якось, знаєте, башня, знову ж таки, надати шкоду і вам, і зруйнувати все те, над чим ви працювали, то це говорить про те, що навпаки, все те, що відбувається, воно правильно, воно до чогось веде, на все є причина. Старайтесь в собі не сумніватись. Ну, питання тут трансформації, любі. Тут питання трансформації, питання в тому, що так, як ви жили, так не може продовжуватись, не лише за вашим вибором. Так, вищі сили дивляться на це і розуміють, що більше так не можна, вас треба виводити із того сценарію, в якому ви знаходитесь. Це може бути руйнівно по відношенню до вас, і це може бути руйнівно по відношенню до інших людей. Ось, ви думаєте, ви гадаєте, щось в вашому житті зруйнувалось вщент абсолютно, якісь очікування, ви відмовились від якихось очікувань, ви відмовились від якоїсь тяганини резини, розумієте? Ви відмовились від того, аби, скажімо, десь просідати, ну, знову ж таки, з кимось, з чимось або десь і тому подібне. Лицар мечів, він говорить про те, що після того якогось, скажімо так, Ну, руйнування в вашому житті. Знову ж таки, руйнування — це я досить примітивно кажу, розумієте? Я не можу конкретно правильно підібрати слова, бо ви різні. І цей розклад може подивитися абсолютно люба людина в будь-який час, розумієте? Тобто це ж не лише тут і зараз. Тому і кажу так доволі абстрактно. Руйнування, знову ж таки, на когось на щось відкрились очі, ви дізнались якийсь секрет, якийсь інсайт, ви, ну я не знаю, там стали жертвою якихось обставин, ви, в принципі, самі зробили якісь обставини і самі ж себе поставили в якусь ловушку або ще щось. Тут у кожного може бути своє. Тому так і кажу, що руйнування. А по суті, тут зміна, розумієте, якесь, скажімо так, щось таке доволі серйозне відбулося з вами. Ам, якась стабільність могла, могла зруйнуватись, змінитись, видозмінитись. І тому, звісно, що вам довелось якось трішечки, скажімо, підлаштовувати себе, свої вибори, своє життя, свої бачення. Хтось, навпаки, міг взагалі не бачити, як далі це все буде відбуватись. Але тут досить таки після цього руйнування буде пришвидшений, скажімо так, курс на зміни, тут турборежим буде ввімкнений, і досить швидко щось або спаде з вас, або якісь там ваші, да, кордони, границі, або, в принципі, ви зрозумієте, як вам рухатись. По суті, багатьом із вас може стати абсолютно все одно, що можуть про вас думати люди, що і як будуть бачити люди, як це розгортатиметься і тому подібне. Ви зараз керуватиметесь навпаки більш е, тим, що подобається вам. Поки що я не скажу, що ви можете, знаєте, але на перших порах ви рухатиметесь так, як вам пояснити, в тому режимі, в тому темпі, який є. Але із часом ви зрозумієте, що це був абсолютно правильний курс, він привів вас саме до тієї форми, саме до того розгортання, до того сценарію, до тої ситуації. Взагалі, скажу так, ви зможете зробити досить мудрий вибір. Знову ж таки, мудрий, да, вибір — це не дорівнює правильний для всіх або логічний. Мудрий – це той, який не лише тут і зараз буде класно, а заразом із тим продумування на декілька кроків вперед. І розуміти, якщо вам потрібно вчинити погано або когось образити, в тій або іншій ситуації для того, аби ситуація почала розгортатись, ну, скажімо, во благо всім там, або ще щось, ну, от, скажімо так, в якійсь мірі ви зрозумієте, що і в чому мудрість, що таке мудрість для вас і в чому мудрість розгортання тієї або іншої ситуації. Якщо для когось, наприклад, логічно, ну, умовно, нечесним там шляхом заробити собі на хліб, то ви задумаєтесь, а завжди, добре, я зараз то здобуду того або іншого, або комусь набрехати, аби для того, щоб щось отримати, з кимось, кимось зманіпулювати. Окей, я зараз це зроблю, і це спрацює, я зараз це отримаю. А треба подумати про те, що є карма, є моя карма, і вона може бути або позитивною, або негативною. І саме тут ви приймаєте вірне рішення, що дійсно, можливо, мені варто, наприклад, там, залишитись, ну, я не знаю, без грошей, або залишитись е, висміяними, але, але із часом правда вона знайде і дійде до свого місця. Все буде зрозуміло. Ось в тому то і мудрість. Не керуватись поспішними імпульсивними діями, а думати на майбутнє. І якщо мені когось доведеться образити, умовно, да, то треба розуміти, для чого. Не для того, аби спустити свій пар, а для того, і зробити це знову ж таки правильно, ображати треба теж правильно. Раз ви вже берете на себе цю відповідальність не з позиції, бо мені боляче, хочу тобі там помститись, або хочу відплатити, хочу, щоб хтось щось зрозумів. Ні. Мене, ну, мене зрозуміли. А навпаки, для того, аби людина збагнула відповідальність своїх вчинків, слів і тому подібне. А заразом із тим і я чомусь навчусь. Тобто, я зробив або зробила так, і це було мудро, і я теж повинен або повинна вчитись на своїх якихось діях, вчинках, словах. Місяць, дев'ятка жезлів, туз жезлів, трійка жезлів. Так, ви починаєте більше задумуватись про майбутнє, вам стає більш чіткіше і зрозуміліше ваше майбутнє, в якому напрямку рухатись. Да? Із зависання ви в будь-якому випадку вийдете, але не чекайте чуда. Тут повинні бути саме ваші зусилля.
Те, що хтось може із вас очікувати, що вищі сили допоможуть, бо я там любимець, бо я везунчик. Ні. Наступають іноді такі моменти, коли вищі сили не лізуть. Вони залишаються осторонь, тому що ви повинні проявляти, перше, свою людську волю, друге, ви повинні робити свої вибори заразом із, із тим, заробляти свою карму. По-третє, чи по-четверте, ви повинні м, чомусь вчитись і на чомусь. Да? Тобто тут є такі доленосні моменти, да, в нашому житті, які нас вчать. І якщо у когось у нас із вами ну, розбились якісь відносини, да, тому що на попередніх розкладах іноді виходить розлучення, там ще, ще, то е, ми повинні зрозуміти, що люди, навіть якщо ми вступаємо в якісь серйозні відносини і в якийсь момент ми думаємо, що це все просто от раз і назавжди, да, то в якийсь момент наступає протилежне, і ми теж повинні зрозуміти і навчитись тому, що не все вічне, раз. По-друге, дійсно, іноді треба розійтись, зруйнувати, аби зрозуміти, оцінити, переглянути. Третє, це повинно бути тому, що, наприклад, ну, це була там моя не те, що помилкова, а хибна думка про те, що ось ця людина назавжди. Тобто людина вже якийсь період, строк була, відіграла, можливо, якусь роль в нашому житті, і все. Або ми повинні втратити, ну, там, повинні втратити ту або іншу людину за свої, по своїй вині, по своїй причині, для того, аби зрозуміти, де, в який момент ми робимо самі собі боляче. Багато, зрозумійте, нічого не буває просто так. Все має свою причину. І попередньо, десь півроку назад, або зараз хтось вчиться розуміти причинно-слідчі зв'язки, зв'язувати одне із іншим. Ось так, любі, ось так. Ким і як би ви себе зараз не відчували, як би вам зараз не здавалось, що ви в складній ситуації, що ви не можете щось змінити, що ви не можете на щось вплинути і тому подібне, ви повинні зрозуміти, що м- В тому і є допомога саме для вас. Ви повинні себе відчути в тому або іншому стані для того, аби зрозуміти, який стан ви хочете або який ще стан ви можете отримувати. Допомога вам в наступному: ви знайомитесь із усіма своїми сторонами, ви знайомитесь із собою і працюєте, взаємодієте, ви вчитесь, ви вчитесь, скажімо так, виходити з любої ситуації і навпаки, ви вчитесь більше цінувати себе, вчите людей більше цінувати вас, всередині себе розпаковуєте і таланти, і те, і те, і те. Ну, це ж так часто буває, що якась гостра ситуація відкриває якісь або дари, або, скажімо, якісь таланти, або ще щось. Навіть розійшовшись. Ну, так же ж говорять, що розставання – це маленька смерть. І дійсно, можливо, ви в ваших відносинах завжди могли відчувати маленьку смерть, тому що людина могла вами не дорожити. І кожного разу, коли людина вам демонструвала, що ви їй не потрібні або не важливі, нуль, да? Тобто, що ви якось, ну, добре є, нема, теж добре, ну, непогано. Ви переживали це як маленьку смерть. І в якийсь момент ви вирішили поставити на тому крапку. Більше ви не могли і не можете відчувати ті емоції, які дарувала вам та або інша людина. Або, наприклад, ви розумієте, що в кар'єрному питанні, або, в принципі, ви якось не відчуваєте себе тим професіоналом, до якого ви завжди стрімились, йшли, і ви, можливо, займаєтесь не зовсім чимось серйозним, або не зовсім серйозно себе можете відчувати. Або, в принципі, відношення оточень, оточення, близького кола, друзів і тому подібне, да? Теж, можливо, до вас ставляться несерйозно, вам хочеться по імператриці і по миру, аби вас приймали серйозно. Тому ви або змінюєте щось в собі, або все тут не від вас залежало, ось такі ситуації, які ви змінюєте. І та людина або ті люди, які робили вам боляче, саме вони привели вас до того, аби ви стали або мали змогу стати тими, ким повинні стати. Дякую, любі. Наразі бачу, що тут вся інформація є, робота продовжується. Будь ласка, працюйте, нічого не бійтесь. Як би боляче вам не було, все має причину. Заспокоюйте себе і кажіть, все проходить і це пройде. Дякую, любі, що ви поруч, що дозволяєте бути поруч мені. Я дякую всім і кожному, правда. Я бажаю вам всім здоров'я, добра, сил, міці. Я бажаю вам всього того, чого ви бажаєте самі для себе. Нехай у вас обов'язково все збудеться. Всі кохані, любі будуть поруч, разом.
Всі некохані і нелюбі будуть окремо, щоб ніхто нікому не шкодив, а приносили лише радість. І якщо шкода, то шкода лише на благо, лише для того, аби все стало краще. І лише так, як угодно Господи Богу нашому. Тому що Він творець, а заразом Він мудрець. Дякую, любі. Бажаю всім добра.